Підприємство «Малодохідник» отримало лист від податкової із вимогою відкоригувати двадцять четвертий рік, а саме збільшити податок на прибуток, е, через, е, те, що потрібно застосувати податкові різниці тридцятивідсоткова імпортна експортна. Підприємство хвилюється, що причиною надсилання такого листа є те, що у минулому бухгалтер свідомо помилилася і показала в додатку РІ збільшуючу податкову різницю. І хвилюється, що ось така помилка для податківців є знаком, ознакою того, що підприємство відмовилось від податкових різниць. Я хочу заспокоїти і сказати, що, е, що є підставою для відмови від застосування різниць, описано в пункті сто тридцять четвертому, з якого чітко випливає, що якщо дохід, а це рядок нуль один декларації, менше сорока мільйонів, ви можете прийняти рішення про незастосування різниць і про таке рішення озвучити в декларації, зробити посилання, номер наказу від такого-то числа. Саме це свідчить про те, застосовуєте ви різниці чи ні. Але те, що ви показали в додатку РІ збільшувальну різницю, неважливо яку, не визначає, ви прийняли рішення про застосування чи ні. І тому спокійно даємо відповідь на лист, так як я це пояснювала в попередньому відео, і спимо спокійно.